Я? Ну, я так і я.
Ну це, ну це ідеальний хід. Ну це, про- я не знаю, що може бути краще за цей хід.
Та ні, мені він не дуже подобається.
Та ти що, це прекрасний хід.
Та такий собі. Е, Що ти мої жовті чіпаєш? <laughs> Не треба.
Щось відбувається, але поки нема повного розуміння, що саме.
Ну ти що?
Але щось на полі відбувається, просто кому це вигідно.
<laughs> Не знаю.
Поки нема.
А кому?
Поки нема розуміння всіх вигод, то важко прийняти <laughs> рішення. Але
Що, правда?
щось десь відбувається.
Щось десь сталося?
Всі спантеличені.
Ти що, правда?
Блін, а що я? Що це? Тупо, тупо не подивився.
Всі спантеличені.
Ну, блін.